Стас Волязловський – один із тих митців, про яких можна сказати, що вони найпослідовніше, мабуть, маркують якраз Херсон і херсонську регіональну ідентичність. Це художник, який все життя прожив у Херсоні. На жаль, він загинув за трагічних обставин у дві тисячі вісімнадцятому році. Але важливо те, що Стас Волязловський створив справді дуже специфічну естетику, яка багатьма дослідниками якраз інтерпретується як дуже густий такий насичений бульйон такого провінційного життя, яке в свідомості, скажімо, того ж Стаса Волязловського і дослідників, які писали про нього, засвідчує якраз життя Херсону дев'яностих двохтисячних років. Стас Волязловський не має вищої освіти мистецької, він закінчив художню школу, вчився трошки на курсах художників-оформлювачів, але він створив дуже впізнавану, впізнавану таку манеру авторську сформував і створив цілий цикл, який він сам назвав шансон-арт. Шансон-арт, звісно, що це е, така дуже специфічна річ, яка відсилає нас до шансону. Ну, мається на увазі, звісно, не французький <laughs> шансон, а радянський і пострадянський шансон, якого було досить багато в Херсонській області, і в тому числі ця кримінальна складова, яка також характеризує Україну пострадянського часу. А, причому ця естетика, цей шансон-арт, власне, у Стаса Волязловського проявився в досить специфічній, дуже специфічній техніці, дуже нетрадиційній. Тобто він знаходив уживані простирадла, наволочки, тобто будь-які тканини, і ще доводив їх до стану такої занедбаності, вкриваючи там чаєм, заваркою чаю або ще чим іншим, щоб додавати їм такі жовтуваті плями. І далі він працював на цих підготовлених ним речах, він працював кульковою ручкою. Тобто практично весь його шансон-арт, яким він почав займатися з середини двохтисячних років, Він створений кульковою ручкою в графічній манері абсолютно, і в естетиці, власне, таких татуювань, звісно, більше пов'язаних з кримінальною культурою, з образами, знову ж таки. Образи дуже цікаво ним використовувалися, тому що це були і образи якихось кримінальних авторитетів, і співаків шансону, звичайно, і політичних діячів. Тобто у нього можна зустріти і Михайла Круга, і Юлію Тимошенка, і Віктора Ющенка, і багатьох інших героїв, і в тому числі героїв, до речі, херсонської арт-сцени. А саме, наприклад, В'ячеслава Машніцького, одного із засновників ем, власне, такого кола херсонських митців. Він у своїй квартирі відкрив музей сучасного мистецтва, тобто буквально такий новостворений музей, який став таким дуже важливим осередком для багатьох митців. Але Стас Волязловський, власне, дуже багатьох митців, в тому числі, втягував це коло шансон-арту, я маю на увазі як героїв, як портретованих осіб. І е, обов'язково таким важливим елементом його зображень були різні символи, які він сам придумував, використовував, і, звичайно, тексти. Тексти, які він сам писав таким специфічним дуже шрифтом, який також можна вважати як таким субкультурним свого роду. Чому ми, власне, говоримо про Стаса Волязловського як носія такої регіональної ідентичності? Тому що сам він говорив, що, власне, ці образи народжувались через той потік медіа, мас-медіа, які, власне, були поширені якраз на Херсонщині в цей час, де перетинались найрізноманітніші лінії зв'язку, українські, російські впливи, і е, саме через мас-медіа, і де якраз дуже сильним був якраз оцей пострадянський вплив телебачення, мас-медіа, де насильство, еротизація, е, різні політичні ігри, політичні конфлікти також мали своє місце.